Вітаю, вітаю, вечір добрий. Всім привіт. У нас сьогодні ще один дуже важливий матч. Якщо ми його перемагаємо, то можна вважати, що ми вийшли. Ми вийшли в плей-оффи, що не було так очевидно, да? <laughs> Не все так було <clears throat> однозначно. Хуйовий жарт, я це виріжу. Одним словом, програвши дві перші гри, я думав, що у нас шансів буде дуже мало вийти. Але зараз все звелося до того, що одна гра, і ми вже точно в плей-оффі, і ми вже точно будемо грати в нижній сітці. За друге місце я мовчу. Хоча, якщо ми виграємо два своїх, то можемо і з другого місця вийти навіть. Але це все залежить від результатів ще ж інших команд. Ну і як завжди, уже звичка, традиція, Санька сьогодні немає. Зі мною сьогодні знову.
Божик, і ми продовжуємо шлях на турнірі. І насправді дуже круто, що, незважаючи на таку складну ситуацію, ми змогли вирулити, ну, фактично все до останнього туру, де буде вирішуватися. Мені здається, взагалі група Г – це, ну, поки виходить група смерті. Тут практично кожен до останнього туру бореться, ну, за місце в плей-офф.
До речі, сталося так, що це майже в кожній групі таке. У нас минулого туру там сенсації були прям сильні. Багато що перевернулося. Тому чекаємо на матч. Я очікую на перемогу. Ми будемо грати проти Synergy Gaming, я не сказав. Вони вчора обіграли Alco Blooded в додатковий час. Якщо ви пам'ятаєте, то ми програли 1-4 Alco Blooded. І сьогодні, так би мовити, по лозіці, та Synergy Gaming у нас фаворити, вони мають нас обігрувати, але ми дамо бій, і я сподіваюся, що ми дамо бій. Я сподіваюся, що ми переможемо.
Ми фактично в кожному матчі були аутсайдерами, але якось змогли цих 6 очок назбирати проти саме основних фаворитів в таблиці. Тому попробуємо. В будь-якому випадку цей матч, в разі чого нас ну, врятує в таблиці, але і є запасний. Тобто є дві спроби, щоб вийти з групи, якщо...
Да, але там буде DCD. Хто знає, той знає. Так би мовити, ха, 9-0. Пам'ятаю.
Ну, до речі, я навіть не знаю, що краще грати проти Чемпа і Голди чи проти двох там Даймондів. Це таке діло.
Ну, до речі, та. Ну, от мені це, до речі, подобається, що у нас такий от баланс є.
Типу, два збалансованих гравці, хороших, які ну, можуть зробити погоду в грі проти одного, який має, ну, звісно ж, більший досвід, більший скіл, але його можна перекрити грамотною грою. Типу, можна побудувати тактику, щоб Чемпа або Хто там, легенда, я не пам'ятаю, переграти. Добренько, заходимо. Заходимо, починаємо.
Полетіли.
Ти на м'ячі.
А, до речі, ти казав за 6 очків, це ми з тобою їх взяли, а з Саньком ми взяли.
Ой-ой-ой, в мене пінг, в мене пінг. Ну зараз почекаємо. Поки окей.
А з Саньком ми взяли лише одне. <laughs> Думайте, так би мовити.
Чуєш, я на пінгу.
Да?
А в мене тупо дисконект. Ну зараз. Граємо поки.
Ну да. Ой.
Ой-ой-ой.
Пробуй.
Не попав.
Нормально, нормально, я добив.
Ух. Ну, в мене реально, та, поки так, поки бачу 45-47.
Стабілізувався?
Я не знаю чому.
Окей.
От зараз зелений.
Бачу зелененький зараз.
Там.
Да.
У мене, до речі, часто сервери Rocket League погані. Можливо, через те, що граю через Wi-Fi на PlayStation, але окей, гарний початок.
Можливо. Да. Так, Кроверто буде летіти.
Тримаємося.
Так, наскільки я пам'ятаю, то Master from UA це у нас Champ, Кроверто от чи Платина, чи Diamond перший, оце я точно не пригадаю.
Я без буста.
Нормально, я вибиваю.
Грай. Я на буст. Я.
Ой, бля.
Граю.
Давай. Хорош. Я назад трошки вернусь. Ой, хорош, протиснув.
Угу. Пробуй.
Погано.
Я на воротах. Вертайся. Я буду заважати.
Я вернувся, да, я повернувся. Блін, <clears throat> нова мишка, я оце клікнув. Я так клікається швидко.
Незвично. Давай, грай, грай, грай. Добре. Я ззаді тебе.
Ворота.
Грай до кінця.
Ох, який сейв.
Я лечу.
Давай. Я назад, я назад, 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 назад.
Видаю пас. Окей.
Ти сам? No problem, no problem, я беру.
Ай-яй-яй. Твій.
Оу.
Ой-ой-ой. Грай, грай, грай. Все окей, вибивай.
Є, встиг.
Пофартило, грай до кінця.
Підірвали мене. Ти сам?
Добре, я на воротах.
Нормально.
Відбив.
Я лишаюсь. Сам?
Граю.
Nice, хорош. Давай сам вперед. Давай, давай, давай.
Нервова гра, граю.
Я поки постою. Хорош. Блін, небезпечно, він буде летіти.
Угу. Пас дав.
Нормально.
Гарно.
Я візьму, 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 візьму.
Сейваш. Грай. Тобі треба буст, ай-яй-яй.
Я без бусту, звісно, але я візьму. Ні, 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 no problem, no problem.
Він забрав твій буст.
Я візьму. Бляха, він не зачепити встиг.
Я на воротах. Вертайся. Він зараз буде летіти на мене. Ай-яй-яй, ти грай, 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 грай.
Я не встигаю. Ой, він не попав, добре.
Добре, добре. Я теж погано зіграв.
Ух ти, бля.
Грай.
Я без бусту, на жаль, але я протиснув.
Добре, добре. Ти гарненько протиснув. Ми граємо.
Не викидайся, не викидайся. Він зараз може полетіти наверх.
Я бачу.
Сам, хорош. Пробуй.
Я на помилці спробую зловити. Ні, він буде перекидати мене.
Гарно.
Візьму.
Грай.
А, не зачепив, жах. Ти сам. Хорош.
Відбив якось.
Бий. Хорош. Я візьму, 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 візьму.
Грай.
А, не підірвав його.
Я буст забрав. Окей. Я на воротах.
Хорош. Я вертаюсь теж.
Він відбив.
No problem.
Я поки на пінгу. Грай до кінця.
Я вернувся, вернувся, сам пробуй.
Гол?
Хорош! Да!
Це гол? Боже, я залагав.
У, з пінгом? Боже, пінг.
Я з пінгом.
Поміч. У, хорош, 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 хорош.
Розумієш, я до кінця не вірив, що це гол, тому що я думав, що зараз м'яч відіб'ється, то знаєш, як це є.
Да.
Боже.
Боже, боже, легенда.
Давай, тримаємося, тримаємося.
Ух ти ж, йо-моє, як же легенько кнопки натискаєте на цій мишці.
Точно, да? Є, я буст взяв, буду їм заважати.
Бий, бий, просто бий.
Б'ю.
Nice, хорош, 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 хорош.
Пробуй.
Nice, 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 nice.
Ой-ой-ой, красава!
Так, обережно.
Сюда!
Я 3-0 вже вигравав. Не надо.
Та, давай, зібралися, зібралися.
Не надо.
Не розслабляємось.
Все добре.
Пінг 200, нормальний. <laughs>
<laughs> 200, блін, нормально, да. Нормально.
Давай, грай.
Ой, стабілізувався, добре.
Все, давай, грай, грай, грай. Добре, до кінця. Гарно.
Ай, він відбив, я хотів перекинути, та не встиг я.
Добре, добре, добре.
Ти сам, хорош. Я беру буст на ворота.
Заважаю, як можу.
Я встиг, я вернувся, вернувся, все добре.
Добре.
Я на воротах просто.
Граю.
Хорош. Я лечу, лечу, він мене йде підривати.
Давай. Ой. Добре. Я на воротах, але мені незручно.
Сам. Нормально. Мене підірвали, мене підірвали.
О, ти по мені вдарив. А, ну це було хаотично.
НТ, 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 нормально.
Так, треба зібрати раму.
Мене тут підірвали трошки.
Ми тут трошки мене ще й бабнув.
<laughs> Я тобою відбив. <laughs> Все добре.
Угу.
Фу, все добре, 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 добре. Бля, 3-1, я вже пам'ятаю такий рахунок. Ой, флешбеки.
Граєш?
Ой, він зачепити встиг теж.
Я граю, я на м'ячі.
Я без бусту. Там, так, хорош. Я вертаюсь.
Давай, давай. Я зараз без пусту буде грати.
Полетить.
Гарно.
Сам. Я візьму. Ні, не візьму, ти сам. Обережно.
Ай-яй-яй, грай.
Нормально.
Молодець.
А, не перекинув його. Бий!
Граю, граю.
Хорош. Просто вибиваю нахуй.
Просто відбив. Я їду по буст. Так, мене.
Блядь, і мене як лоха наїбали. Sorry.
І мене
Я вертаюсь.
через пінг.
Да, я дарма зробив це. Я дуже дарма це зробив.
Та там, нічого, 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 нічого. Ми в грі.
Дуже дарма. Я думав, він підніме на себе, буде вести, але він м'яч опустив.
Отут. Ну, кажу, мені трохи важче реагувати, так що треба дограти.
Гарно.
Прям на нього.
Граю. Ай-яй-яй, я його відбив, я його відбив.
Нормально, нормально, я контролюю поки.
Їду на ворота.
Хорош!
Він їде по буст. А!
Нормально.
Трошки тебе не хватило.
Я не хотів викидатися, думав, що він зараз.
Блін, буст забрав. Угу. Ой-ой-ой.
Спробую вибити, бо небезпечно.
А, мене бапнув. Не попав.
Уху-ху-ху-ху! Пощастило.
Я їду, я їду, заважаю.
Хорош.
Відбив його, бий. Бий нахер. Фух.
30 секунд. Я бачив такі камбеки з 3-0, ну його нахуй. <clears throat> Перепрошую.
Флешбеки.
Бий. Блять.
Ай-яй-яй, на нього дав.
Я не встигаю. Сука! Нормально.
Я погано вибив.
Нормально.
Погано. Шкода, шкода. Я їду?
Фейк. Просто проїдь мимо. Або так.
Окей.
Або так, нормально. Я візьму.
Попробуй забити.
Давай сам.
Ай-яй-яй. Попробуй. Будь ласка.
Сука! Йобаний його накакав! <laughs> Що я пізданув тільки що?
Грай до кінця.
Ти сам.
Боже. Ні.
Нахуй!
Уф, хорош.
Запечатано, блядь.
Так. Я на воротах, ну його нахер.
М'яч, м'яч, м'яч на землі.
Граю.
Ой, м'яч ще є.
Все, один очок ми заробили, вже непогано.
Бери, бери, бери. Бери, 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 ще не впав!
Дійсно, граю! Граю до кінця! До кінця геймінг.
Сука!
А, окей, все окей.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Нічого не сталося, гра з нуля.
Та йобані камбеки з 3-0, блядь. <laughs>
Нормально. Це краще, ніж ми очікували. <laughs> Все окей. Ай-яй-яй, гарно.
Я без бусту.
Вертайся, вертайся, вертайся.
Блядь, нахуй я це роблю? Я вертаюсь. Ти сам там.
Добре.
Хорош.
Я на м'ячі.
Ти сам, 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 сам.
Блін, промазав.
Нормально, нормально, нормально. Сам, сам, сам пробуй. Підірвав мене, ти сам, ти сам, ти сам, ти сам, ти сам.
Грай. А, ні, я далеко був. О, ну це була гарна гра проти наших суперників.
Йобані камбеки з 3-0, блядь.
Ми в якийсь момент просіли.
Яка ж хуйня?
Але я розумію, обідно, але нічого не зробиш.
Ай.
Ну, і такі ігри бувають. Але я все одно радий, що ми зачепилися за цей один бал, і він може зіграти.
Я ніхуя не радий. А той викид, коли я перекинувся.
Чувак, не парся.
Та, блядь, це другий поспіль, це ну, не поспіль, це другий камбек з 3-0 я віддаю.
Буває. Ну, ти один раз зі мною віддав.
Ну <laughs> да, позитивненько.
І один раз з іншим тімейтом. Тому це окей.
Ні, гра хороша, але Ой.
Ні, насправді, Кажу, підсіла, підсіла, не треба було підсідати.
Камбек з 3-0. Та я там вилетів дарма. Просто та помилка, коли я просто бачу, він піднімає м'яч, я думаю, він зараз буде вести. Я лечу на нього, а в нього м'яч опускається на землю, і він починає його піді мною просто проводить.
Ну.
Оця помилка єдина, і ми. Бляха, муха. Це знову ж камбек з 3-0. Які ж флешбеки.
За крок, можна сказати.
Одне очко — це, звісно, добре. В нас 8, по ідеї.
Ну, я тобі так скажу, що при сьогоднішній таблиці це може зіграти велику роль. Особливо, якщо будуть і наступні доди.
Давайте я прямо зараз, чуваки, вам теж покажу.
О.
От я не буду завершувати, мені просто цікаво подивитися самому на таблицю. Зараз я швиденько вам покажу теж. Опс. Показую вам. Тобі показати демку? Давай я включу.
Давай, давай.
А як тут не Rocket League? Па-пара-па-па-па-па-пам. Так, екран. Дивіться, наша ситуація. У нас зараз. Не оновили, блін.
Це ще рано, рано.
А тоді я зараз в Discord відкрию. Блін, вам теж треба Discord показати зараз, да? А, my God. Ну, давайте вже трошки посидим, поговоримо.
Ти можеш, дивись, ти можеш сказати, як зробити? Ну, показати тут, в Discord, а потім на монтажі саму таблицю вивести.
А! Фу, геній. Зразу видно, хлопчина шарить. <laughs>
З Ютуба.
Да. Тебе так, слухай, тебе так голос красивий, так швидко виходить оце продумувати. Може, тобі зайнятися Ютубом, не думав?
Ну, поки на твічі, да, поки на твічі.
<laughs> А, окей.
<laughs>
Ось, давайте подивимося разом. Я вам уже, типу, вивів. <laughs> Дивіться, у нас Dark Experience грають сьогодні з Но. Вони грають з Но, а потім вони будуть грати з Барбалін. Вони отримають, можливо, 3 бали. У нас 8. Synergy Gaming теж 8.
Дивися, основний наш конкурент <clears throat> наразі це є Бараболька.
Да.
Їм треба виграти два матчі, щоб нас обігнати. Типу, один їм не допоможе, тому що в нас різниця краще буде. Хоча ні, не факт, в них -1. Але у них один матч не зіграний.
Да, в них мінус 1, у нас мінус 3. У нас мінус 4 вже навіть.
От. Так.
Зараз.
Ну, так що тут ще залежить багато від наших конкурентів.
Ну, одним словом, Дейсіді. <laughs> Дейсіді, Дейсіді, ну.
Мені здається, що це має просто так зірки скластися, щоб ми не вийшли, ну, я не знаю, але, ну, бо там починається махач один проти одного, і кожен буде старатися забрати.
До речі, та, це був твій останній матч в груповому етапі, до речі.
Ну, тому я сподіваюся, що проти No ви зможете зачепитися. Типу, я розумію, що там люди.
Але на плей-оффи я тебе чекаю обов'язково. Якщо ми вийдемо, а ми вийдемо. Ми вийдемо. Мабуть, можливо.
Так. <laughs>
Я сподіваюсь, ніяких камбеків з 3-0. Будь ласка, ніяких камбеків. Одним словом, я думаю, що ми вийдемо. А я на це надіюсь. Вам всім дякую за перегляд. Дуже дякую тобі, Боже, якщо ти погодився грати заміною. 4 матчі ми провели. Чи 3? 3. 4.
Один програли, два програли, два виграла. 4. 7 очок.
Да, 2 програли, 2 виграли, 7 очок. Це хороший результат, це дуже хороший результат.
Ну, враховуючи, що я прийшов, коли було 0, ну, як на мене, один точно.
Один був. Добрий день. Один. Ми камбек з 3-0 віддали за 30 секунд.
Точно, точно, точно. Та один.
Блядь, за 30 секунд камбек віддали.
То, ну, давай чесно, коли я, ну, почав грати за RL 1.6, ну, я, якщо чесно, думав, буде добре, якщо хоча б за один зачіпимося.
Ну дивись, ми дуже добре виступаємо.
А тут,
Мені поки це подобається. Мені не сподобалась моя помилка, я її буду згадувати все, ну, не все життя, звісно, але під час цієї ліги точно, якщо ми особливо не вийдемо, я буду згадувати оцю помилку довго.
ну,
Ці два камбеки в першому матчі за 30 секунд, тут за 3-0. Ну, і таке буває. Я дуже радий, що в мене є такі емоції, я їх зараз переживаю, тому що я на цю лігу реєструвався, та на всі 4 сезони я реєструюся лише для того, щоб отримати хороші емоції. Ну, звісно, перемогти хочеться. Це, безперечно, є ціллю. Але навіть якщо ми не переможемо, а отримаємо фантастичні емоції, це буде кайф, тому що, ну, це заради емоцій робиться. Я дуже дякую.
знаєш, що саме найцікавіше, що Synergy то нас обіграли, але вони по очках так само, як ми.
Да, в них 8.
От. Тому все, ну, все вирішується в останньому турі.
Але вони по різниці м'ячів вище нас.
Типу, насправді. Ну, так, є таке. Тому тут не потрібно вішати ніс.
Ну, дивись, останній матч в Synergy Gaming проти Шо.
Про фаворита.
Тобто, да, Шо зараз 8, хоча теж 8, до речі. Цікава дуже ситуація, тільки
Але вони не зіграли ще поки два матчі.
да, в Шо перенесені матчі, це проти Ноу та Барабольки.
Ну, буде видно, дуже цікаво складається ситуація. Все знову зводиться до вирішальної гри, так як і в минулому сезоні. В минулому сезоні у нас, якби ми не пропустили на останніх секундах і не було б додаткового часу, ми проходили б, і все перенеслося знову в останню гру. І так само ось тут. Теж все зводиться до останньої гри, да, до результатів інших команд.
Так.
Що сказати? <laughs> То треба бачити. І ви це подивились, я вам дуже дякую.
Ну, будемо топити тепер за Synergy. Треба, щоб вони перемогли наших конкурентів. <laughs>
Треба, щоб вони перемогли барабольку. Ну,
Тому дуже дякуємо, що дивитеся. Буду чекати наступного тижня вболівати вже як в якості глядача.
да, вам, мені здається, вам сподобається заміна наступна. Це теж... Я не буду поки казати, хто це буде. Але є така домовленість. Якщо не вийде, звісно, то я запрошу легенду Божика. Але я сподіваюся, що вам має сподобатись. Я от чомусь я впевнений, що вам сподобається ця заміна. Добре. Так би мовити, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.
Бувайте, бувайте.